Волинянка Тетяна Лавренчук, багатодітна мама, на початку повномасштабної війни, розповідає, відправила до війська трьох синів – Олександра, Ігоря та Романа. Залишилась, каже, в хаті з донькою і домашніми тваринами.
Байра. Це Саша собака. Це Альма біла. Народила його, і Саша сказав: мама, устав мені його.
Жінка розповідає, собака Байрактар та інші собаки і коти дуже люблять її хлопців.
Хлопці мої вивчилися на поварів, середнього є п'ятий розряд, менший працював піцемастером в Вітексі в нас тут. Старші так само стараються, допомагають мені, переживають, я була захворіла. Доця ходить в школу, Саша менший, тяжка атлетика займався, в області займав перше, друге місце. Ігор технічне моделювання займав так само перше місце. Рома. Ну, горжуся своїми дітьми. Скоріше б війна закінчилась, додому приходили.
Найбільше хвилювань, розповідає мама Тетяна, вечорами і в моменти, коли довго немає звістки від її хлопців.
Тяжко, дуже тяжко зараз, всім тяжко, особливо коли діти на війні.
Щоб відволіктися від тяжких думок, створює картини, працює з пластиліном.
Та мені здається, легшого матеріалу за пластилін, ну, не може бути. Листочка зроблю. Ще так придумала собі, що ще тут не вистачає одної квіточки.
Окрім квітів і природи, на картинах, говорить жінка, сучасні українські реалії.
І я зробила такі тіні. Подивилася, думаю, це ж війна. Ця війна, що в нас зараз є. Ввечері помолилася. Можна що? От малювати, вишивати, читати. Берегти себе і знати, що наші діти теж ж хочуть нас бачити здоровими. Я знаю, що мої сини, для моїх синів дуже важливо, щоб я була здорова, щоб я не хворіла. І вони дуже задоволені, що от я таким займаюся.
Тетяна розповідає, створила кілька десятків картин, дарує їх рідним і друзям, бере участь у місцевих творчих конкурсах, фотографує нові роботи і надсилає світлини своїм хлопцям. У кімнаті влаштувала невелику виставку картин, зберігає їх поруч із нагородами і дитячими фотографіями синів.
То мій Сашулька, позитивчик мій. Рома, сусіди прийшли в гості. То мій ігорочок в школі. Красунчики мої. І тут вони троє.
Щодня працює, сама доглядає господарство і вирощує квіти, щоб було з чим зустріти синів і односельчан військових у День перемоги, каже Тетяна.
Працює людина, де може, як може, виховує дітей, виховала хороших хлопців, дуже хороших хлопців. О, вони їй теж багато допомагають. А тепер, як кожна мама, переживає за них.
Усього у Старосіллі орієнтовно 450 дворів і більше як 1500 мешканців, понад сотня місцевих чоловіків у війську, розповідає староста Віктор Регешук.
115 з нашого старостинського округу, завтра може бути вже 117. З цих 115 десь 30, а може вже й більше, бо 30-31, що добровільно. Маємо таких хороших хлопців, ми їми пишаємося. І дай Боже їм здоров'я. Я хочу, щоб вони всі повернулися живі і здорові, і перемоги нам.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.